Я покажу. Тут у нас ліфт. Тут великий open space. Тут є прохід ще в сусідню частину, його можна зашити, можна двері поставити, можна взагалі забрати. Невеличкий кабінет. Всі нюанси по стінах будуть прибрані. Це все забереться, власник зробить. Вікна у нас виходять на внутрішній двір, на парковку. Парковка закрита. Цілодобовий доступ. Опалення газове, також є чотири кондиці... п'ять кондиціонерів в декількох кабінетах. Тут можливий пожарний вихід. Санвузли. Санвузол раз. Санвузол два. Розетки, розведений інтернет. Є розетка на триста вісімдесят. Вентиляція. Це у нас другий поверх. І також сходова клітинка вхід.